Щось трапилось?
Так, Ага нас викликала. Даремно ми їх з Угу залишили на тій планеті, у племені хліборобів.
Чому даремно? Їм же там сподобалось. До них поставилися з такою повагою. А де всі?
Ми все-таки запізнилися. Плем'я чаювальників оголосило війну племені хліборобів і захопило Угу. Вони призначили місце битви шістдесят кілометрів звідси, що становить дві п'яті відстані між племенами.
Швидше туди.
Напевно, це десь у бік гір. Дізнаємось, яка відстань між племенами, і з допомогою карти визначимо, куди потрібно летіти.
Це легко. шістдесят поділити на два дорівнює тридцять. тридцять кілометрів припадає на одну п'яту відстані. тридцять помножити на п'ять дорівнює сто п'ятдесят. сто п'ятдесят кілометрів – відстань між племенами.
Усе правильно. Комп'ютер визначив розташування племені чаювальників, а також вирахував імовірне місце зустрічі їх із хліборобами.
Швидше туди.
Поки ми летимо, я спробую тобі пояснити інший, легший варіант розв'язку цієї задачі.
Я слухаю.
Запишемо розв'язок цієї задачі у вигляді числового виразу шістдесят поділити на два і помножити на п'ять, який перетворимо так. шістдесят поділити на два помножити на п'ять дорівнює шістдесят помножити на п'ять других дорівнює шістдесят поділити на дві п'яті.
Отже, цю задачу можна розв'язати діленням на дріб?
Саме так. У задачі відомо, що дві п'яті відстані – це шістдесят кілометрів, а знайти потрібно всю відстань. Тобто в задачі відомо, чому дорівнює дріб від числа, а потрібно знайти саме число. Щоб знайти число за значенням його дробу, достатньо це значення поділити на дріб.
Що нового?
Я домовився з вождями племен. Вони припинять війну, якщо ми налагодимо торгівлю між ними.
Як це зробити?
Потрібно довести, що у них достатньо пшениці і чаю, аби обмінюватись одне з одним.
Ти маєш якусь інформацію?
Так, я розповім усе у вигляді задач, а ти допоможеш їх розв'язати.
Звичайно.
Спочатку про хліборобів. Із ділянки площею дві цілих три четверті гектара плем'я зібрало сто сімдесят шість центнерів пшениці. Яка врожайність пшениці на цій ділянці? Тепер про плем'я чаювальників. Хліборобам потрібно тридцять шість кілограмів чаю. Із чайного листа у племені чаювальників виходить чотири цілих п'ять десятих відсотка чаю. Скільки потрібно взяти чайного листа, щоб отримати тридцять шість кілограмів чаю?
Спочатку запишемо відсотки у вигляді дробу. чотири цілих п'ять десятих відсотка дорівнює чотири цілих п'ять десятих поділити на сто дорівнює нуль цілих сорок п'ять тисячних.
Потрібно знайти масу чайного листа, якщо нуль цілих сорок п'ять тисячних цієї маси становить тридцять шість кілограмів. Тобто знайти число за даним значенням його дробу.
тридцять шість поділити на нуль цілих сорок п'ять тисячних дорівнює вісімсот.
Отже, щоб отримати тридцять шість кілограмів чаю, потрібно взяти вісімсот кілограмів чайного листа. У вас є вісімсот кілограмів чайного листа для обміну?
Розв'язуючи задачу, ми шукали число, чотири цілих п'ять десятих відсотка якого становить тридцять шість, тобто шукали число за його відсотками.
Отже, щоб знайти число за його відсотками, досить записати відсотки дробом і поділити значення відсотків на одержаний дріб. Залишитесь ще тут відпочити?
Може, поп'ємо чаю перед відльотом?
Справді, з хлібом. Мерщій до Драндуліта, поки вони знову не посварились.